Останній робочий день тижня, ви дивитесь Стрийські новини, мої вітання. Як відомо, проект нового податкового кодексу України внесено на всенародне обговорення. Першими на Стрийщині за цю справу взялися самі податківці. З подробицями Уляна Шуцман.
Податковий кодекс, так звану малу конституцію, укладали давно. Ясна річ, його завжди треба вдосконалювати і доповнювати. Щоб дійти до правильного рішення, проект обговорюють на державному рівні, обласному і районному. У Стрийському відділенні ДПІ це нагадувало славнозвісну байку «Лебідь, рак та щука». Представники фінансового відділу нашого міста і району прагнуть збільшення надходжень до бюджету. Підприємці вмотивовано скаржаться, що такі велетенські податки перекривають їм кисень. А голова райдержадміністрації зрозуміло, що дбає про розвиток Стрийського району і наполягає на інвестуванні.
Що стосується інвестицій, у нас на сьогоднішній день теж є пропозиція на Стрийський район. Дві потужні німецькі компанії, значить, хочуть інвестувати. Це лісопильний завод. Ми даємо пропозицію по нашому загірний колишній сажовий завод, там інвестиція планується до 200 мільйонів євро. Німецька компанія потужна, там потрібно 30 гектарів землі, там щоб був під'їзд в'їзної дороги, значить, газу, світла. Це одна така планується інвестиція, це якраз на нараді обласної адміністрації сказали, запропонували місту Stryi. І друга також німецька інвестиція птахофабрики. Ми дали пропозицію по нашій Дашаві, там колишня птахофабрика, маленький пташник. Це, власне, така теж інвестиція, там порядку до 20 мільйонів євро. Так що, що стосується інвесторів, на сьогоднішній день це один з пріоритетних напрямків в діяльності.
Єдиний податок, якщо ставка не переглядається, 200 гривень, як ви вже сказали, то є смішна ставка. Та, що вводиться до 600 гривень від тих видів діяльності, які відносяться до високоінтелектуальних, якщо порахувати в місті, це буде дуже мало платників по цій ставці. І враховуючи те, що вони вводять до 300 тисяч нульову ставку, то в нас практично, я не знаю, що буде поступати до місцевого бюджету по тих видах податків.
200 гривень – це не є один податок, це не є багато. Це дійсності не є багато. Але тепер по податковому кодексу лягає на підприємців інші ще податки. Рахуйте, 300 тисяч обороту, так? Середній процент торговельної націнки зараз майже 15-18%, не дасте більше, ціни ростуть, все росте. Порахуйте, нехай буде 45-50 тисяч доходу в рік. Дві особи мають працювати, заробітну плату, навантаження на їхню заробітну плату. Тобто мінімальна зарплата 1000, 33% пенсійний фонд, 15% прибуткового, це від тисячі ще 50% на зарплату, на дві особи, 2 тисячі, нехай на 10 місяців. Це є 20 тисяч лише зарплати. Тепер далі порахуємо 20 тисяч, 10 тисяч різних податків мусить платити, бо він йде вже, це вже інші закони, це вже не фіксований. І тепер світло, газ заплатити. Колись добре було працювати юридичним особам. Підприємців було мало. Ви думаєте, що зараз би було зле, але просто-напросто такі умови оподаткування, що змушені були тікати від того. Люди спасатися, бо нічого не заробите. Нічого не заробите.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Повну телеверсію з цієї події дивіться на нашому каналі у програмі «Творимо податки разом». Міністр України у справах сім'ї, молоді та спорту Равіль Сафіулін вважає, що сьогодні треба пропагувати народження і виховання двох дітей в родині. Повідомила прес-служба Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту. За даними департаменту, найпоширенішим типом родини з дітьми віком до 18 років в Україні є однодітні сім'ї. Порівняльний аналіз даних переписів населення свідчить, що кількість сімей, які обмежуються лише однією дитиною, з року в рік збільшується, зазначив міністр. На його думку, популяризувати таку ідею можуть тільки ЗМІ, соціальна реклама та органи державної влади. Це подружжя справді унікальне. Ірина та Ігор Калинці разом пережили табори і заслання, цькування радянської системи. Вони не лише не втратили одне одного під час довгої розлуки, але ще більше зміцнили свій союз. Їх поєднали спільні політичні погляди та літературні уподобання. Вони спільно виступають як громадські діячі, радяться одне з одним щодо своєї творчості та наукової праці. Нині пані Ірина викладає у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Вона пише наукові праці, досліджує життя України в часи Київської Русі. Пан Ігор пише дитячі вірші. Нещодавно письменник вдався до наукової праці про біографію Богдана Ігоря Антонича. Вчора знамените подружжя завітало до нашого міста. Вже традиційно у книгарні Народного дому зібралось багато охочих поговорити про літературу. Звісно, не обійшлось без політики. Ігор та Ірина Калинці розповідали про те, над чим працюють сьогодні, і про ті книги, які нещодавно побачили світ. Більше про зустріч зі стріянами подружжя Калинців дивіться у програмі «Літературна світлиця» на нашому каналі. Абсолютним лідером вступної кампанії цього року став Національний авіаційний університет. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомив член Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки Максим Луцький. Нардеп зазначив, що абітурієнти туди подали 27 тисяч заяв. На другому місці Львівський національний університет імені Івана Франка, куди було подано 24 тисячі заяв. На третьому – Національний університет імені Тараса Шевченка, а на четвертому – Донецький національний університет, зазначив Луцький. Він також наголосив, що приймальні комісії вже вивісили результати вступної кампанії.
І я нагадую, до чергових виборів до місцевих органів влади 31 жовтня цього року телерадіокомпанія «Лан» розпочинає власний проект «Стрийський вибір 2010». Цього тижня стартував перший етап цього проекту – вивчення думки громадян міста. Кого б ви хотіли бачити наступним міським головою та представником у Львівській обласній раді? Чекаємо ваших пропозицій щодо ймовірних кандидатів на ці посади за телефоном 095 511 86 40, а також пишіть нам на електронну адресу, яку бачите зараз на екрані. Запрошуємо до співпраці та участі у проєкті представників політичних партій та всіх жителів Стрия. Перший етап формування списку претендентів на посаду міського голови та на обласного депутата триватиме до 10 серпня, після чого стартуватиме другий етап, про який ми розповімо у наступних випусках новин та на сайті kompas.telelan.com.ua. А на сьогодні у мене все. Завтра Люба Яворська підсумує головні події тижня. Вдалих вам вихідних. До зустрічі!
Сьогодні земляни побачать парад планет. Рідкісне явище парад планет можна буде побачити ввечері на небі, якщо його не будуть закривати хмари. А поки ви чекаєте, пропоную переглянути парад свіжих спортивних новин. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Розпочався міжнародний турнір із футболу «Генерація 2012». У турнірі беруть участь 12 команд із 6 польських та 6 українських міст. Керівником польської делегації є Адам Олькович, генеральний директор Євро 2012 в Польщі. Попередні ігри відбуватимуться на стадіонах СКА Львівського національного аграрного університету. Фінальні матчі відбудуться 7 серпня з 9 по 12:00. На Волині для незрячих організували подорож на човнах і байдарках. На Волині завершився реабілітаційний табір для незрячої молоді та дітей «Подолаємо бар'єри в собі». Подолавши всі труднощі, повністю виконавши програму, незряча молодь та молодь з глибокими порушеннями зору разом із волонтерами успішно завершила похідну естафету. Групу табору складали 10 інвалідів із вадами зору і 10 волонтерів. Учасниками табору стали мешканці Волині, Києва, Харкова, Львова, Івано-Франківська, Закарпаття. Наймолодшим учасникам 11 років. Поки тривав цей захід, учасники проходили дуже багато випробувань, як, наприклад, велика злива. Також незрячі здійснили похід на човнах і байдарках. Москва може залишитися без футболу в ці вихідні. Матчі 16-го туру чемпіонату Росії, можливо, перенесуть через смог, який опустився на Москву. Екологічна ситуація серйозно загрожує здоров'ю не тільки спортсменів, але й вболівальників, які в суботу і неділю збираються прийти на стадіони, заявляють лікарі-пульмонологи. Учора в Москві зафіксували десятикратне збільшення концентрації шкідливих речовин. Через загорання на торфовищах практично у всіх районах столиці відчувається сильний запах диму, а видимість на дорогах не перевищує 100 метрів.
Україна обійшла Росію у рейтингу УЄФА. Завдяки перемогам Карпат і Дніпра у матчах-відповідях третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи Україна обійшла Росію в таблиці коефіцієнтів УЄФА і піднялася на шосте місце. Це дає право трьом нашим командам через сезон стартувати у Лізі чемпіонів. Щоправда, цю позицію потрібно ще утримувати по ходу цього євросезону. Розділяє сусідські держави зовсім небагато. Україна набрала 35,633 очка, Росія 35,541 очка. Українка стала дворазовою чемпіонкою Європи з підводного плавання. На чемпіонаті Європи з підводного плавання у ластах у Казані, Росія, українка Яна Лазебрій здобула 3 медалі. Про це повідомляє про запорозький спорт. Лазебрій стала першою в марафоні на відкритій воді на 6 кілометрів та здобула перемогу в командній естафеті. На рахунку Лазебрій також бронза на дистанції 800 метрів. І це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Дякую за увагу. Вихідні дні теж зараховуються в строк життя, тож проведіть їх якнайкраще. З вами був Олег Фелик. Зустрінемось у понеділок.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеликий дощ, атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%. Температура повітря вночі 19-21 градус з позначкою плюс, вдень 27-30 вище нуля. Вітер південного напрямку 3-5 метрів за секунду.